Привіт, друзі! Нещодавно одна з найвпливовіших маркетингових агенцій у світі Ogilvy опублікувала звіт про тренди інфлюенсер-маркетингу у дві тисячі двадцять четвертому році. До дві тисячі двадцять сьомого року об'єм ринку реклами у блогерів має збільшитись до вражаючих п'ятисот мільярдів доларів. Тільки чотири відсотки інфлюенсерів займаються створенням контенту професійно. Це відкриває круті можливості для нового покоління блогерів, куди можете увійти і ви. Бути блогером – це перспективна професія, яку відносно легко освоїти. Саме тому ми вирішили підготувати корисне відео для студентів, де покроково розкажемо, як стати блогером та скільки можна на цьому заробити в Україні. Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що допомагають студентам. Підписуйтесь, щоб зробити своє студентське життя трошечки легшим. Для початку потрібно дати визначення блогінгу. Не дивлячись на те, що це поняття доволі розповсюджене та загальновживане, його часто трактують неправильно. Якщо говорити простими словами, то блогінг – це коли ви ділитесь своїми думками, ідеями, історіями або порадами в інтернеті. Наприклад, на своєму YouTube-каналі, в TikTok, Instagram або на інших майданчиках. Ви можете розповідати про свої хобі, моду, музику, фільми, усе, що цікавить саме вас. П'ять переваг обрати професію блогера. Вільний графік. Будучи блогером, вам не потрібно ходити в офіс з дев'ятої до вісімнадцятої та слухати вказівки боса. Ви самостійно обираєте час, місце та об'єм роботи, яку хочете зробити. Заробіток на улюбленій справі. Звісно, сума залежить від кількості підписників, популярності та тематики контенту, способів монетизації та іншого. Загалом блогери в Україні заробляють від декількох тисяч до сотень тисяч гривень на місяць. Творча професія. Якщо вам подобається генерувати та втілювати нові ідеї, ви творчо мислите, то ця професія саме для вас. Немає обмежень. У світі дуже багато прикладів, як успішними блогерами ставали люди абсолютно різного віку, статі, статусу, національності, люди з інклюзивністю та навіть тварини. Наприклад, наш співвітчизник Кіт Степан. Блогером може стати будь-хто, то чому б не спробувати? Можливість впливати. Блогери впливають на мільйони людей по всьому світу. То чому б не використати цю можливість, щоб стати рушійною силою позитивних змін у суспільстві? На нашому каналі дуже багато корисних відео для студентів. Підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть коментар, що мотивує вас стати блогером. Перший етап – обрання ніші. Коли ви будете її обирати, потрібно відштовхуватись від своєї пристрасті. Передусім, блогеру потрібна любов до тієї справи, якою він займається, а також професіоналізм або хоча б бажання розвиватися. Існує багато блогерів, які були некомпетентними або обрали собі шлях дослідника і таким чином досягли успіху. Подумайте, які проблеми або питання ви будете вирішувати для своєї аудиторії і як ваш контент може бути корисним та цікавим для фоловерів.
Не знаєте, яку нішу обрати? Ми проаналізували тренди в інфлюенсер-маркетингу на дві тисячі двадцять четвертий рік та виділили для вас п'ять цікавих ніш. Стрімінг та прямі трансляції, музика, штучний інтелект, спорт та здоровий спосіб життя, соціальні питання та активізм. Поєднувати блогінг з навчанням можна, але якщо вам буде потрібна допомога з написанням курсової, дипломної або будь-якої іншої роботи, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості роботи. Другий етап – створення контенту. Після того, як ви обрали нішу, час створювати контент. Зараз найбільш популярний – це відеоформат, тому далі ми підготували кілька порад, як створювати крутий відеоконтент. Планування відео. Перш за все, потрібно скласти орієнтовний графік виходу роликів або частоту, з якою ви хочете їх публікувати. Скажімо, для TikTok це може бути два-три ролики на день, а для YouTube каналу чотири відео на місяць. Сценарій. Розробка детального сценарію допоможе вам уникнути відхилень від основної теми відео та забезпечить логічну побудову контенту. Заздалегідь плануйте, які елементи, приклади чи ілюстрації ви будете використовувати. Монтаж. Навчіться використовувати монтажні програми для створення відео. Сьогодні не обов'язково мати потужний комп'ютер та професійний софт для монтажу. На початку достатньо буде телефону та застосунку ві ен. Приділіть особливу увагу запису звуку. Це найголовніше у відео. Додавайте графічні ефекти або анімацію, щоб зробити контент більш привабливим та цікавим для глядачів. На етапі створення контенту дуже важлива креативність. Ось кілька порад, які допоможуть її розвити. Референси. Досліджуйте різні джерела, відео інших блогерів або професійних каналів, щоб отримати ідеї та натхнення для свого контенту. Креативність в зйомці. Експериментуйте з ракурсами, світлом, кольоровою гамою та іншими аспектами зйомки, щоб зробити ваше відео цікавим та захоплюючим. Нестандартні підходи. Розгляньте можливість використання неочікуваних форматів, наприклад, відеодайджестів, анімації, інтерактивних елементів або відомих мемів, щоб привернути увагу аудиторії та зробити ваш контент унікальним. Також радимо прочитати книгу Майкла Міхалко «Штурмуй. двадцять один спосіб мислити креативно». Вона допоможе вам прокачати свою креативність. Щирі емоції, правда і відкритість – новий тренд. Саме почуття та життєві переживання роблять сторінку живою. Третій етап – просування. Щодо просування вашого блогу, тут складно дати якісь рекомендації, адже методи просування дуже залежать від обраної платформи та вашого формату. Ось кілька загальних рекомендацій. Робіть колаборації з іншими блогерами, просувайте найкращий контент за допомогою реклами, проводьте тематичні конкурси та розіграші, беріть участь в марафонах та челенджах, використовуйте кроспостинг з іншими соцмережами, залишайте коментарі на сторінках інших блогерів, стимулюйте активність наявної аудиторії, це збільшить охоплення. Створюйте контент на регулярній основі та знайдіть свою унікальність. Будьте креативними.
Дякую за перегляд! Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає в просуванні та розвитку каналу.